Люди щось про кожного говорять, мають пристрасть множити плітки. Та не в очі скажуть, за спиною перемиють всі тобі кістки. Дістається і слабким, і сильним, і багатим, і незаможним. Пересудів каральна сила піднімає свій меч над кожним. Кожен може помилитись, кожен має свої страхи. Важко в душу собі дивитись, легко смакувать чужі гріхи. Навіщо люди про все пліткують? Чужа душа – то темний ліс. Може, від цього вони кайфують, встромляючи всюди свій довгий ніс. Життя твоє, не зважай на інших, їх голоси завжди будуть стиха. Твоє ім'я у плітках чи віршах не раз згадають, а ти лиш дихай.